Валерія Меладзе звинуватили у допомозі З С У. Російські ЗМІ опублікували інформацію про те, що Меладзе підозрюють у зв'язках з організаторами концертів, які виступають проти війни та фінансують Збройні сили України. Наразі, мовляв, цим займаються Генеральна прокуратура, слідчий комітет та Міністерство юстиції Російської Федерації. Якщо підозри підтвердяться, Валерія Меладзе можуть визнати іноагентом, заборонити йому в'їзд до Р Ф і позбавити російського громадянства. Скандал виник на базі інформації, що квитками та організацією концертів Валерія Меладзе у Європі та С Ш А нібито займаються проукраїнські компанії Best Events Europe та Show Impulse. Вони співпрацюють з українськими артистами і, мовляв, допомагають українським військовим. Щодо самого Меладзе та його позиції, то у лютому дві тисячі двадцять другого року він записав відеозвернення, в якому закликав припинити війну та сісти за стіл переговорів, але потім більше не робив публічних заяв. Врешті його концерти в Р Ф почали скасовувати, і він потрапив до чорного списку артистів. У серпні дві тисячі двадцять третього на виступу у Дубаї один із глядачів вигукнув "Слава Україні!", на що Меладзе відповів "Героям слава!".